Віпет Україн. Разом сильніші. Ми мали теж свої можливості і мали відкривати рахунок в цьому матчі. Але була така трошки знервованість в діях деяких гравців. Ну, напевно, Полісся, по-перше, є перевага в тому, що вони мають ці два Єврокубкові матчі, що вони вже тягнулося в сезон трохи раніше. і Вони були трохи розкутішими, але знову ж таки ми ці моменти мали і, і мали їх використовувати. І я думаю, що по кількості створених моментів ми були приблизно на, на рівні сьогоднішнього матчу, але сталося так, як сталося. Володимир Бускок і Framp on у мене було запитання з приводу Єврокубкових амбіцій, але давайте я запитаю, чи задоволені роботою головного арбітра в другому таймі? Ну, були спірні рішення, але рішення. Ну, я так скажу, що там умовно кажучи на Краснопірі. В динаміці це виглядало там, як пенальті, не знаю, як насправді було, але те ж саме рішення гравця, тобто бити 4-5 метрів до воріт, і не потрібно було звертатися там, до рефері. Були, да, спірні, були спірні моменти не в нашу користь, особливо пол на невесі. Це чиста е жовта картка в центрі поля. Е -е, але він... Він виходив з центру поля один в один з гравцем суперника і був фол. Ну, Таке. Що стосовно питання Єврокубків, ну дивіться, дуже, дуже багато там про це питає, дуже багато про це будуть чи питати. Хотілося б там, відповісти раз і, і, і там, до кінця, щоб вже зрозуміло, щоб цього питання не було. Є Результат і там мета, мета йти до цього результату і є стиль або намір, в якому ти здобуваєш цей результат. Умовно кажучи, фокусуватися на результаті це не про що не каже, якщо ми будемо ходити казати, що ми хочемо, ми там будемо. І кожен матч оцінювати там через призму цього цих висловлювань це не буде правильно і це не це не наш шлях. Тобто ми фокусуємося на тому, що ми робимо і як ми робимо. Ми там самовіддано будемо працювати, ми будемо вкладатися, ми будемо якісними і це це наше, наше рішення і наша мета. А знову ж таки кидатися фразами якимись. І лозунгами, ми цього не будемо робити, ми будемо робити свою справу і знову ж таки фокусуватися на цьому. Оксана, якщо без персу здавалося, у вас календар не простий, але можливо була така міні-перевага, що суперники, що що шахтар, були за її в Євробу. Як сьогодні показав плач, це не забили які буклю з Що ви думаєте про фізичний стан суперників свій Ну, вони зробили ротацію, певну, і ну, дійсно, що. Ті футболісти, які вийшли, вони ну, в більшій мірі не поступаються тим гравцям, які сьогодні лишилися в запасі. Ну, фізичний стан ну, 100%, що е він не є на рівні з Поліссям, знову ж таки, тому що вони мають перевагу, вони ну, почали раніше збори і вони готувалися до Єврокубків, і вони зіграли ці матчі. Тобто ці перші матчі. Якраз і потрібні для того, щоб ти вкотився в сезон і добрав свої оптимальні кондиції ну, по ходу чемпіонату. Тому, звісно, що вони в цьому трошки краще. Особисто для себе які цілі ставити на сезон? <сміття> Знову повертаємося <сміття> до. Не зовсім повертаємося, ми запитаємо вас, як ви вважаєте, що буде добре. <сміття> Знову ж таки, моєму моє розумінні не дуже добре фокусуватися на. Ціль. Тобто ми зараз кажемо про якусь конкретну ціль. І з, там, умовно кажучи, з таким матчем, ми, там, у нас виникають думки, що ми віддаляємося від цієї цілі. І я вірю в зовсім інші речі, я вірю знову ж таки, я вірю в те, що ми робимо, в те, що роблять гравці на тренувальному майданчику, От, в це я вірю. І коли ти працюєш так, то результат тебе не здожене і знову ж таки, мовно кажучи, минулий сезон. Якщо б ми ставили завдання Єврокубки, якщо б від нас очікували Єврокубки, за два тури до кінця всі би кричали, що команда супер вау. А після останнього туру сказали би, що всі, всі погані. Тобто не може бути так оцінка, і вона не може так гойдатися. Тобто, оцінка має бути більш цілісною і виверженою. Тому знову ж таки, ми повірте мені, що ми всі обітні люди, і ми хочемо вигравати навіть у таких сильних суперників, як «Полісся». І ми будемо намагатися робити це і на трансферному ринку, будемо намагатися робити це і на, ну, на тренувальному майданчику, і демонструвати це під час гри. Але бачимо, що суперник має дуже дуже сильні кадри. Тому нам потрібно з цим теж працювати. Так сталося, що ви соборолися до останнього моменту з місця покупку, і тут у вас вже молодого чемпіонат згоден в першому люті. Чи не було такого, що в мене враження, що деякі гравці мали надмірне бажання довести собі полісічний сім? Надмірне бажання воно і має бути. Ми граємо перед болівальниками, перед власними вболівальниками. І ми маємо демонструвати характер, і мені на здалося, що десь не вистачило агресії, тобто бажання було багато, але в мікродуелі ми дуже багато їх поступалися і там в деяких моментах через це здивованість. Десь підігрували, напевно, по лісю те, що їм було вигідно, ми робили на м'ячі, тому трохи, трохи, мені здається, навпаки, ну, можливо, воно корелюється завжди з знервованість, чи, чи самовпевненість, чи коли гравець занадто вмотивований, це завжди, тобто, у всьому має бути баланс. Я думаю, що десь ви в чомусь і праві.

тренерів, воротарів під час після сезону, під час минулого сезону він змінився дуже сильно в відношенні до тренувального процесу, і це дало змогу йому добідувати сьогодні. Так, були сумніви. Прийшов, прийшли до нас два досвідчені гравці. Один з них грав в минулому сезоні в Єврокубках. І так, вибір був, він був непростий. І, чесно кажучи, приймав його я, бо розумів, що це зараз тиск буде на тренерів воротарів і потрібно було обирати. І я вирішив, що Назар. Назар, можливо, ще не сформований воротар, це 100%, але це воротар, який має майбутнє в цьому клубі і в українському футболі. Можна ще одне питання? А ви любите цифри взагалі? Ну, да? давайте так. 100 відсотків і чемпіонство. Ми просто в одному з інтерв'ю говорили, що Шахтар, Поліція, претенденти на чемпіонство, там, так? А Динамо, якщо можна розділити це на ці три клуби в відсотках, хто? Ні, я думаю, що я просто казав, що у нас перші два тури. Я сказав, що ці команди будуть боротися за чемпіонство. Ну, Динамо, точно. Входить в когорту цих найсильніших клубів трійки. Я думаю, що між цими трьома клубами буде боротьба за перші три місяці. Воно так і буде, мені здається. А в процентному співвідношенні, ну, те, що зараз демонструє Шахтар, я думаю, що вони поза конкуренцією набагато-набагато далі за всіх. Але як буде на всій дистанції чемпіонату, тільки час покаже. Так, у нас є проблемні позиції, дефіцитові позиції, і ми, ми в пошуку. Ми в пошуку і намагаємося працювати в цьому напрямку. Так, дійсно ці матчі да, Єврокубкові і Чемпіонат України це різні матчі. Ми, ми, ми дуже багато з хлопцями розмовляли про те, що ми повинні переключитись да, на внутрішні змагання і трошки. Оцінити, що це старт. Це дуже гарна команда, це наш конкурент, тому ми добре підготувалися, я рахую. І, в принципі, я задоволений хлопцями, їхнім відношенням в першу чергу. Та, і в принципі, що, що стосується якості гри, в першим таймі, також дуже задоволений. Колега, ваше запитання? У мене теж питання і вас, пане пане, з приводу судді. Наскільки ви задоволені сьогодні дієму судді особливо в другому промотанні? Чи вважаєте, що були певні рішення, які були не користувавши політичні? Я рахую, що суддя провів гарний поєдинок. Якщо що стосується пенальті, не можу казати, я не бачу, потрібно подивитися повтор. А В принципі, що стосується гри і те, як він, скажімо так, керував футболістами на футбольному полі, я не бачу нічого такого критичного, на що можна поскаржитись. Ну, дії судді буде в принципі оцінювати суддівський комітет, тому більше краще питання ставити саме по грі, по лісу. Є ще питання? Випірчувати у кінаті, як і яка єграфія по пенаті? Дивіться, ми повинні давати хлопцям також свободу в да, виборі рішення, тому для нього. Я вважаю, що цей гол повинен був бути важливим, сконцентрованим, але те, що він не забив, це любий може не забити, і це, це не є проблемою. Я думаю, що, мабуть, все-таки правильніше, да, моя думка, назначати да, на пенальті, хто буде бити, в нас є, але знаєте, мені хочеться хлопцям також давати свободу, щоб вони по відчуттям да, також хотіли. Брали на себе ініціативу в завершальному ударі або в пенальті, тому е ніяких санкцій не буде <пів> по поводу цього ж незабитого м'яча. Е да, я рахую, що в першу чергу, мабуть, е зараз футболіст себе дуже сильно корить, е тому е потрібно його вже вводити з психологічного стану, тому що в нас вже за три дні е грав і Єврокубках, і ми повинні проаналізувати цю гру і забути. І готуватись вже до наступної гри. При виборі стартового складу можливо Гузуляк сам просився грати. При цеповий матч підписало колишнього клубу чи такого не було. Ні, такого не було. Це ротація. У нас зараз шість поєдинків за місяць. Ви самі розумієте, що це в фізичному плані дуже тяжко, тим паче, що ці матчі, які ми проводили зараз з санта коломою другий особливо матч проходив на висоті 1200 метрів. Так, це дуже тяжко да, для футболістів, тому була ротація. Я дуже задоволений хлопцями. Те, що як тяжко не було, тому що все таки було не довідло до відновлення. Але хлопці за рахунок бажання в другому таймі десь да, приключились вже більше було бажання, да, тому що скажімо так, голова думала вже. Запізненням, тому е, ці якості вони тут також дуже важливі. Бійцівські Біцець, якості, да, боротьба за результат. Е, тому я задоволений в першу чергу тим, що є характер у хлопців, вони прагнуть перемагати, е, вони хочуть, але все ж таки, хочеться по якості другий тайм були е, трошки хуже, на, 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 мабуть, набагато. Е, Хуже, чим хотілося б, да? тому що все-таки як із першому таємні, як і з, з другому таємню є різниця. Але я думаю, що зараз потрібно звертати увагу і на те, що фізичний стан тільки в процесі да, ми набираємо форму матчі да, через два на третій, через 3 на четвертий. Тому ми це також повинні да, розуміти. І... Відновлюватись, покращуватись однозначно, але завжди краще покращуватись через перемогу.